Кабан не йде. О, 2 тижні, 2 тижні у Карпатах.
Сюди.
Добрый день.
Добрий день.
Здрасте.
Добрий день.
Мы в Карпаты приехали на Новый год.
Так.
Нам бы водочки.
Якої?
Много водочки. Нам бы огурцов, хлеба и килька.
Є огірочки, є хліб, огірочки. Ні, кільки немає.
Не, спрашиваю, килька куштует это все.
А, кілька.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся.
Здрасте. Хата є у вас?
Хата?
Хата.
<laughs> Хата. А яка вам хата? Є тут багато хатів, але треба доробити.
Нам так, чтобы на Новый год встретить, нормально отдохнуть, завеснить.
Є, хлопчики, хата файна. О, і з душі, і сауна, і бані, все, все. Чекай, чекай, бо хлопці йдуть вже, хлопці. Є. Ой, помаленьку, помаленьку, ми потім то піском посиплемо.
Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. А я опять тебя целую и забываю обо всем.
О, а давайте колядовать.
Україна колядує, на-на-на.
А добре то, да?
Україна колядує.
Гуцулом.
Гуцулом.
Гуцулом. Все, я гуцул.
Гопником?
Я гуцул! Я гуцул!
Все, я гуцул!
Я гуцул! Я гуцул!
А я Бойко!
Я гуцул! Отец!
Да.
А ну нам колядку.
Колядку.
Сумний святий вечір. Ну а нафіг тих москалів, ні? Мамі році. Люблю я вас, гуцулів. Правильно я сказав?
А як ти се називаєш?
Михаил.
А, по-нашому Місько, Місько.
Місько, да.
Місько, Місько, так.
Извините, а у вас говорят, Місько, нюхай піську.
Дурне.
Такий пустий, такий пустий.
Тетя, кусочок хліба.
Слышишь, дядя, пісню співай.
Ні, не так. Кусочок хліба, чорної ікри і стаканчик мінеральної води нам.
Ці хлопці приїхали з Росії.
Мы с Магадана приехали к вам. Мы с Магадана, да.
Кабан везе.
Ну то що вже і...
Іван Іванович, боже.
Ну.
Дякую вам, ми так модно потусили. Красота, просто красота, серйозно.
Так, файно, файно.
Все, вам ключі від хати. Все, дякуємо. Дякую.
Місько, ти що сказився? Потусилися. Ви дивіться, що ви з хати зробили. Хату догори ногами поставили. Люди добрі, ти як?
Як
Та вон,
Це буде фішка, Іван Іванович, чесно.
придурки, та яка фішка?
Все нормально.
Яка фішка? Хто ту хату тепер купить, хто прийде до неї?
Ну,
Туристи!
туристи,
Туристи будуть
Ну, то все,
чесно, це буде фішка,
їздити.
то тільки туристи.
туристи тако під'їжджають, орлів на руку і фотографують.
Хіба ще дурніші за вас приїдуть отакі.
Я вам кажу, приїдуть і кажу, Хабаровськ, Магадан, Москва, Кіровоград, Київ, то все ваше.
Та приїдуть. А я чи та десь спокій.
Тримай хату!
Віддайте паспорт. Не дам. Я не дам, ні-ні-ні. Все, через міліцію, все, міліція хай розбирається з вами.
Віддайте паспорт нам. Віддайте паспорт.
Не хочу ніякий паспорт.
Віддайте паспорт.
Ні-ні-ні.
Віддайте паспорт!
Мені віддайте.
Віддайте паспорт нам! Віддайте паспорт!
Віддайте паспорт. Видите, які ви рубаки. Ти думаєш, то що, горілку пити з дівками гуляти? Олекса ще по-нашому, то ще може. Олекса бахне раз не скоро. Олекса, тихенько ногу. Олекса, то не так, ти постав на ковбан. На, Михайло, тут твої документи.
Ну, паспорт.
І Олекса, так, документи, паспорт.
Дякую, дякую.
Ви вже своє відробили.
Ми можемо їхати
Ви можете їхати, а малий най се лише ще хай відробляє своє, ще не відробив.
на другий рік.
Так.
Сережка, Сережка, папа, папа, Сережка.
Давай, що, куди прийшов? Йде, курва, йде, вернеш сюди.
Дякую. Фу.
Курва, гуцули. Файно з полуниці.
Дякуємо. Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм покоєм і повернемося.